Рихла і дрябла внутрішня поверхня стегна. Ти соромишся вдягати короткі шорти, плаття, продовжуєш стискати м'яч, робити різноманітні зведення, але результату не бачиш, напевно, ти робиш не ті дії. І сьогодні я тобі розкажу, що потрібно робити, але перед цим не забудь підписатись на мій канал, став лайк, вподобайку, підтримуй україномовний контент. Мене звати Світлана Бесага, я треную жінок вже більше чотирнадцяти років, і за цей період я бачу, що дійсно змінює наше тіло, нашу фігуру і наш вигляд внутрішньої поверхні стегна. Подивися, будь ласка, як виглядають привідні м'язи. Вони наче віяло, їх є п'ять основних, і просто стискати м'язи не принесе результату. Дуже часто у нас внутрішня поверхня стегна є в гіпертонусі, скользіння тканин між ними погане, вони склеєні, там поганий кровообіг. Там часто оця дряблість – це не слабкість м'язів, а це є набряки. Тому, перш за все, нам важливо звільнити привідні м'язи. Тобто, щоб м'язи були еластичними, щоб вони легко розтягувались, скорочувались і ще й щоб рух був різноманітним. Це одне з ключового. Тому ми опускаємося і будемо робити міофасціальний реліз привідних м'язів стегна своїми руками. Звісно, класно, якщо у вас є фітнес-рол, це можна робити і з фітнес-ролом. От напишіть мені, чи ви маєте фітнес-рол і чи знімати мені відео для вас з ним. Але ми можемо прекрасно сьогодні обійтися і руками. Що ми робимо? Ми сідаємо в комфортне для себе положення, ставимо нашу руку вище коліна злегка. Спочатку ми занурюємо руку, свою саме внутрішню частину долоні у привідні занурили, і наче хочемо відклеїти м'яз від стегнової кістки, підняти її вгору. Вагою тіла тут важливо впертися, так? Не просто там собі гладити шкіру, а занурити руку в тканини, в наші м'язи і підняти її вверх. І я вже тут відчуваю теж таке хороший, хороший тонус. І промасажовуємо вверх. Важливо, що ми сильно не давимо. Чим сильніше, не краще, щоб ти розслаблялася, дихала. По десятибальній шкалі ми максимум діємо до шести. Занурюємо руку в тканини і витягуємо тканини вгору. Занурили руку і тягнемо вгору. І так поступово ми рухаємося вгору. В сам пах ми не заходимо, де у нас багато лімфовузлів, і не перетискаємо їх. Як твої відчуття? Тим, що ми, по-перше, торкаємося цих зон, ми покращуємо інервацію, наш мозок краще включатиме привідні м'язи. Це є раз. По-друге, ми покращуємо скользіння між ними, так, щоб наші м'язи були еластичними, щоб там все гарно, вільно рухалось. І для того, щоб наші тканини були еластичними, пам'ятай пити воду. Наша фасція, вона в основному складається з води. Тому водний баланс надважливий.
Ось так ми прогладили. Дуже ми довго застрягати в цій позиції не будемо. І те саме робимо на другу сторону. Раз, впираємося рукою, занурюємо і відклеїмо тканини. Мені тут цікаво, як ваші тут відчуття? Чи ви відчуваєте щось, чи ви відчуваєте тут гіпертонус, чи, можливо, ви його не відчуваєте. Занурили руку і раз. Важливо занурювати руку, м'яко занурювати внутрішню частину долоні і проходитись вверх-вниз, вверх-вниз. Часто, коли в нас є навіть стрес, ми стискаємо, напружуємося, коліна зводимо один до одного і напружуємо привідні м'язи, напружуємо наше тазове дно. Наші привідні м'язи, вони зв'язані з тазовим дном. Все в нашому тілі зв'язане, так, ви вже це знаєте. Хто не перший раз дивиться мої відео, ось так ми покращили скользіння наших тканин, і зараз ми будемо переходити відразу до вправи, яка буде одночасно і працювати, і розтягувати нашу внутрішню поверхню стегна. Тобто ми будемо працювати на ексцентричну роботу, коли м'яз розтягується, і концентричну, коли він скорочується. Так, ми стаємо на край килимка, і в нас буде умовно три точки. Передня діагональ, чітко в сторону і задня діагональ. Навіть можете поставити щось, щоб чітко знати, куди рухатись. Перше, що ми робимо, крок вперед і в сторону. Раз, зробили крок, стопи паралельно. І таз ми відводимо при цьому назад. Робимо вдих, таз розкривається, в нас розтягуються привідні м'язи, задня сідниця. Ми надавлюємо п'яткою опорної ноги, з видихом піднімаємося вгору. Тепер чітко в сторони. Вдих, сіли, з видихом піднялись, нога назад і в сторону. Раз. І ми сідаємо, вдих, таз назад, з видихом піднялись. Я покажу, як це виглядає збоку. Ми стоїмо боком, крок вперед і в сторону. Хоп! І таз йде назад. Розкривайтесь, працюйте в своїй амплітуді. Важливий момент, стопа ноги опорної не відривається. Вам захочеться відірвати внутрішню, зовнішню поверхню стопи, але не давайте цьому. Це також прекрасне тренування і робота над стопою. Крок чітко в сторону. Зверніть увагу, природній прогин в попереку зберігається, природний згин в грудному і е, в шийний лордоз, все зберігається. Ми від куприка до маківки, е, наче у нас проект одна лінія. І крок назад і в діагональ. Зробили вдих, з видихом піднялись. Увага, вдих, і що, дивіться, ми робимо крок вперед і в сторону. У нас що відбувається? Внутрішня поверхня злегка ротується, е, стегнова кістка до середини. Ось тут хоп. Супер. Тепер ми пішли чітко в сторони. І тепер ми, наче е, відбувається наш рух обертання стегна назовні. І тим самим ми діємо під різними кутами на привідні м'язи. Їх є п'ять, вони широкі, вони люблять різноманітний рух. Тому е, ця вправа просто must be і вона шикарна. І зараз ми виконуємо з вами одночасно і роботу, і розминку, тому що можна буде взяти і гантелю. Вдих, видих, вдих, Видих, вдих, супер, видих. Тепер візьміть, будь ласка, обтяжувач. Ви можете, якщо ви недавно тренуєтесь, без обтяжува-, без обтяжувача працювати, це може бути гантеля, пляшка з водою, крупа, рисова крупа кілограмова вдома, я думаю, кожен знайде, чи гирка, що у вас є, які підручні засоби. І виконуємо п'ять повторів. Один повтор – це три точки. Увага, крок вперед. Тримайте гантелю в протилежній руці, яка нога робить крок. Сіли вдих, і у нас просто гантеля опускається вниз. Чітко в сторону. Сюди. Старайтесь не поспішати. Кожен у своєму темпі, так, щоб ви гарно розкрили. Відчули, як у вас розтягується внутрішня поверхня. Тут також слідкуйте, щоб ви тут тазом не виляли. Таз у нас зафіксований, талія довга з двох сторін. Крок назад і в діагональ. Сіли вдих. З видихом піднялись. Крок вперед і в діагональ. Вдих. Стопа не прокручується. Вдих. І сюди. Вдих. Чудово. І останні два рази я додам вам класну фішку. Що ми робимо? Робимо, сідаємо вдих. І з видихом, коли ми при, будемо припідніматися, ми ще будемо наче стопою опорної ноги стягувати килимок. І це додасть свої, свою родзинку. Відчули? Сіли вдих. Тепер стягуйте цією стопою килимок назустріч. Відчуйте різницю. І назад. Вдих. І стягуємо. З видихом піднялися. І останній повтор. Вдихаємо через ніс. Видих. Пам'ятайте, другою стопою стягувати. І заключний раз. Прекрасно. Поставте обтяжувач, і тепер ми робимо все те саме на другу ногу. Стали на край килимка. Я завжди своїм дівчатам кажу, добре, що ми не сороканіжки, у нас лише дві ноги, і відразу стає легше, правда? І ми так само робимо крок вперед і в сторону. Хоп! І таз назад. При цьому стопа занурена, опорна, наче в бетон. Крок в сторону чітко. Вдих, видих і назад в сторону. Хоп. Сідаємо. Вдихнули. Видих. Прекрасно, працюйте в своєму темпі. Пам'ятайте, кількість повторів може бути меншою. Але робіть свідомо, викладуйтесь. Гарно дихаємо. Вдихаємо через ніс. І ще три рази зробимо для розігріву. Чітко крок вперед і в сторону. Раз, і в нас опорна нога залишається прямою. Старайтесь її не згинати. А нога, яка робить крок, вона згинається. Угу. Назад. Утримуємо положення, розкриваємо наш таз. Таз розкривається. І, звісно, цю вправу неможливо зробити якісно, якщо в нас будуть напружені, пережаті м'язи, як в нас буде заблокований таз. Дивіться, яка тут має бути прекрасна мобільність тазу, так само, кульшових. Тому для того, щоб привідні були гарні, працювати <laughs> над кульшовим, над тазом просто необхідно. І в мене на каналі є, будь ласка, відео для кульшових. Обов'язково робимо його.
Дуже добре. Також є відео від зони галіфе. Додайте ці всі тренування, скомпонуйте, і у вас вийде дуже хороша підбірка. І заключний раз зробимо. Чудово. І беремо гантелю. І, звісно, для якісного е, пропрацювання тіла, я вам постійно про це говорю, щоб ви розуміли, для того, щоб отримати красиве тіло, не потрібно працювати над проблемними зонами, умовними, а потрібно працювати над всім тілом, щоб досягти того ефекту, щоб вам подобалось все, щоб у вас була гарна постава, щоб ви відчували легкість. Тому я запрошую в свій онлайн-фітнес-клуб. І тепер ми працюємо з нашою гантелю, за бажанням чи без гантелі. Крок вперед і в діагональ. Вдихнули, розкрили таз, з видихом піднялись. Чітко в сторону, вдих через ніс, ви посміхаєтесь, видих через рот, крок назад. Хороший настрій, дівчата, я думаю, що він вже у вас точно покращився, бо вправа досить енергозатратна, в вертикальному положенні, положенні найфункціональніша. Це саме краще, ніж просто лежати і стискати. Хоча це теж може бути, але лише, але лише частиною, частиною комплексу. Немає насправді поганих вправ. Питання для чого, кому, скільки і в якому комплексі, яка загальна картина тренувального процесу. Вдихнули через ніс, з видихом піднялись чітко в сторону. Прекрасно, назад і в сторону. І додаємо нашу фішку. Увага, крок вперед і в сторону. Сіли. І з видихом ми наче стягуємо килимок двома ногами. Хап, сіли, вдих. І стягуємо. Слідкуйте, щоб ви тут не перевалились надміру на передню частину стопи, щоб не було такого, що п'ятка практично в повітрі. Навпаки, пробуйте навіть трішечки більше припідняти пальці, відчути, відчути, чи у вас хороша опора на п'ятку, щоб у вас ще й класно включалися сідниці і задня поверхня стегна. І заключний раз. Вдих, видих, піднялись, чітко в сторону. Вдих, видих і назад в діагональ. Вдих, видих, піднялись. Ви прекрасні. Звісно, я вам дам і е, одну з базових таких вправ, яка, напевно, є в кожному відео на Ютубі, це пліє. Тільки ми теж його будемо робити раз з родзинкою. І я розкажу, як адаптувати під себе пліє. Ви можете робити з гантелю, можна і без. У нас ноги стоять ширше ширини плечей. Коліна, носки злегка розвернуті по діагоналі. Плечі опущені вниз, шия довга. І е, ідеально, якщо у вас є хороше розкриття кульшових суглобів тазу, ви е, уявляєте, що ви наче вздовж уявної стінки, і ви будете просто сідати вниз вдих і з видихом підніматись вверх. Якщо ви помічаєте, що в пліє у вас коліно ось так закручується, йде вага тіла на внутрішню частину стопи, ви корпус злегка нахиляєте вперед.
Супер. І таз піде е, злегка назад. Ось така робота. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Супер. Чи хто може без нахилу? Вдих. І видихаємо. І додаємо родзинку. Ми сідаємо вниз вдих. І на видиху ми будемо знову стягувати стопами килимок. Як ваші відчуття? Вдихаємо через ніс. І у вас просинаються якісь такі м'язи, про які ви не догадались. Привідні активуються. Тут вони гарно розтягнулися. Тут вони гарно скоротилися. І думайте, можете прогладити рука, стегнова кістка обертається назовні. Видих, піднялися. Вдих через ніс. Видих, стягнули. Чудово. Вдих, і ми не поспішаємо. Кожна фаза руху в нас е- врегульована і свідома. І ми додамо пружинку. Пружинка, пружинка, підняли, стягнули килимок. Пружинка, пружинка, стягнули килимок. Видих, видих, видих. З вдихом піднялись. Розтягнули, розтягнули, розтягнули. Шия довга. Ми виконуємо ще чотири повтори. Як ви? Ви можете вже зробити паузу. І ще два. Тинь, тинь, тинь. І заключний. Тинь, тинь, тинь. І підняли. Супер. І стопи разом. Ось таку зробили, як ваші стопи прокручуються. Красота. І е, зараз я додам вам вправу на е, лежачи, на більш таку вже е, звичну для вас роботу, але, звісно, я поєднаю її з е, мобілізацією. У нас тут буде чудово привідні розтягуватись, раз, і мобілізуємо таз два, що теж покращить скользіння у привідних і покращить вигляд наших привідних м'язів. Нам потрібно сісти в таку позицію, в метелика. Важливо, щоб наші коліна були на, рів... на одному рівні з кульшовими суглобами. Прийміть, будь ласка, це положення. І ви маєте роз'їхатись так, щоб е... зробимо, дам порівняння по десятибальній шкалі. Ви роз'їжджаєтесь не на максимум свій, а на шість приблизно. Тобто ви відчуваєте легкий розтяг привідних, але вам комфортно. Супер! І ви тут можете бути або на долонях, або не на передпліччях. Як вам зручніше. І в цьому положенні ми з вами зараз будемо чітко усвідомлювати наш таз. Нащупуємо наші сідничні горби. Ось так їх промасажуйте. І зараз вони, ми будемо рухати ними. Уявіть, що з них йдуть промінчики, фари. І з вдихом ми будемо направляти наші фари в стелю, а з видихом в підлогу. Зверніть увагу, моя голова, грудний не рухаються, а лише таз. І я не рухаю попереком. Я не думаю, так, поперек буде теж рухатись, але я думаю про те, як я рухаю тазом. З вдихом на мене таз розкривається, з видихом закривається.
Прекрасно. Я надіюсь, що ви вловили цей рух, чи ви можете ось так. Важливо, щоб ви тут не вип'ячували передні ребра. А тепер додайте стягування, занурення колін в підлогу і стягування один до одного. І ви вже теж відчуєте приємні відчуття у привідних. Я вам розкажу секрет, що працюючи з привідними, ми працюємо із нашим тазовим дном. Тому що наші привідні фасціально зв'язані з зовнішніми ротаторами стегна, вони зв'язані з тазовим дном. Це така ланцюгова реакція. І увага! Тепер ми будемо додавати вдих з видихом наш рух тазом. І весь час ми з вами що робимо? Стягуємо килимок назустріч. Якщо вам важко рухати тут тазом, можливо, ви роз'їхались занадто широко. Будь ласка, підніміться і рухайтесь вужче. Зведіть трішки ноги вужче, щоб ви могли більше рухати тазом. Залишіться зараз посередині, і ми зараз будемо направляти наш таз назад і таз вперед. При цьому зверніть увагу, фари з наших сідничних горбів світять паралельно. Слідкуйте, щоб у вас не було таких кивків тазу. Якщо у вас є ці кивки, значить у вас обмежений рух в тазу. Вам потрібна мобілізація обов'язково нашого тазу, свого тазу, тому що наш тут таз вдих розкривається. У нас відбувається тут нутація в крижовому відділі. Таз розкривається. Супер, слідкуйте за цим. А тепер ми залишаємося позаду, тобто наш таз далі, ніж коліна. Таз розкритий, і коліна продовжують стягувати один назустріч до одного килимок. <clears throat> Так, якщо б я була на килимку, це би було ось так. Я вас дуже попрошу, щоб ви, якщо відчуваєте коліна, взяли собі під коліна подушечки, щоб вас не турбувало жоден, жоден дискомфорт в коліні, щоб ви думали про те, як ви стягуєте, як ваші тут привідні можуть труситися. Це нормально. І ми знову ж таки додаємо ось тут рух. Рух додаємо, наш таз позаду, і ми направляємо фари видих вниз, вдих в стелю. Хух. Дихаємо, звільняємо наш таз. Такий красивий рух нашим тазом. Ювелірний, голова, грудна клітка не рухається. Видих, вдихнули, розкрили таз. Видих, закрили. Як ви? Стягуєте килимок. Не забувайте занурювати коліна і стягувати килимок. Ви розумнички. І тепер підемо вперед, так, щоб нас таз, наш таз був спереду колін. Стягуємо далі килимок. І знов фари направили, направили з вдихом в стелю, з видихом в підлогу. Ви можете відчути, як тут класно підключається низ живота, коли ви направляєте фари в підлогу, у вас видовжується поперек, а низ живота включається. Не низ живота, так? Живіт включається поперечний, з гарним видихом ви його включите. І з гарним вдихом. І весь час ми стягуємо килимок. Як ви? Стягуємо, занурюємо, але знову ж таки не на сто відсотків, а так на шістдесят відсотків. Все, прекрасно, прекрасно. І зараз ви можете просто розслабитись, роз'їхатись вже не на шістдесят відсотків, на сімдесят-вісімдесят відсотків. Подихати, розслабитись, розкрити привідні.
Чудово! Подякувати собі за цю роботу. Я впевнена, що ви задоволені. Це одні з такі з кращих вправ, але пам'ятайте, що потрібен комплексний підхід. Працюйте над стегнами, сідницями, пресом, спиною, над всім тілом. Включайте функціональні вертикальні вправи, ви будете здорові, енергійні. Я вам дякую за ваші коментарі. Ви бачите, що я все читаю, стараюся кожному відповісти. Дякую за ваш зворотній зв'язок, дякую за вашу підтримку україномовного контенту. До наступних тренувань. І підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, щоб не втрачати зі мною контакт.